Свіжі новини сьогоднішнього дня. Сенсаційні новини про поля для гольфу. З вами Кожухівський Олександр. Так, вам не почулось. І слухайте, про що я. Шановні глядачі, давайте перевіримо, чи ви підписані на мене. Якщо бачите ось тут кнопку «Стежити», натискайте на неї, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали, натискайте на кнопочку «Підписатися». Ціна Курської операції була надто високою і не принесла значного результату, заявив екс-головком Залужний. За його словами, практика показала, що ізольований прорив на вузькій ділянці фронту не приносить необхідного успіху. А що ви думаєте, принесла нам успіх операція Курська чи ні? Якщо так, поставте плюс в коментарях, якщо ні, мінус. До 350 тисяч чоловіків за місяць може виїхати з України, якщо відкриють кордони для чоловіків 25-60 років, заявив заступник командира ЗСУ. А ви поїхали б за кордон, маючи б таку можливість? І тепер про сенсацію. Загнати мільйони в лузу в Україні на четвертий рік повномасштабки з'явився новий тренд – будівництво полів для гольфу подекуди за державні кошти. Поки 220 тисяч переселенців потребують житла, у Києві та Львові на ці проекти планують витратити мільйони гривень. До прикладу, на території Київської обласної лікарні з'явиться гольф-майданчик за майже 46 мільйонів гривень, площею майже 1500 квадратних метрів. Це чимала ділянка поряд із промзоною, залізничною гілкою та Сирецьким гаєм. А під Львовом на території Грибовицького полігону твердих відходів планують облаштувати гольфове поле для ветеранів. Вже засіяно 80 тисяч квадратних метрів. Це як 4 площі Ринок або 1,5 стадіони «Арена Львів». Бюджетних грошей на це нібито не витрачатимуть. Європа назавжди відмовиться від російських енергоносіїв до 2027 року, написала голова Урсула фон дер Ляєн. Також лідери обговорили повернення українських дітей, провокації Кремля, зокрема регулярні вторгнення в європейський повітряний простір та ситуацію на Близькому Сході, потреби на полі бою, посилення ППО, тиск на Росію і не лише. Пані посол України у США розповіла інсайди зустрічі Трампа з Зеленським. Висновки сухі про головне. Про реакцію Трампа. Трамп отримав детальну інформацію про ситуацію на полі бою та економічний стан Російської Федерації і зробив низку висновків, меседжів та публічних заяв. Це дає надію, що вони будуть реалізовані. Наразі немає жодних ілюзій, але є можливості, які треба використовувати. Про формат і результат. Не всіма подробицями ми можемо ділитись зараз. Триває робота із США та ЄС, і не всі питання, які стосуються завершення війни, пов'язані з діалогом з Росією. Про санкції. Трамп знову повторив, що готовий накласти на покупців російської нафти більш потужні санкції, якщо те саме зробить Європа. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 970 живої сили, 2 танки, 3 ББМ, 1 РСЗВ, 2 літаки, 1 гелікоптер, 334 БПЛА та 134 одиниці техніки. Підпишіться і будьте в курсі свіжих новин щодня. І гарного дня вам бажаю.